Добрий ранок. Не думала, що почну свій влог перший знімати пошепки. Але прокинулась я дуже-дуже рано, о 5:30. І це рішення стало спонтанним, так як мої плани на сьогодні всі нарушились. Як мінімум, те, що я хотіла прокинутися о 7:00, <laughs> уже не сталося. Але так буває, коли маєш малих дітей. Починати ранок з того, що мені треба, певно, зробити якусь медитацію. <laughs> І йогу ранкову. Там причина моєї ранкового такого підйому о 5:30. Тож на фоні ялинки зараз буду робити трішки якісь вправи, бо я хворіла і моє тіло вимагає трошки якоїсь такої активності тепер. О, лампа, до речі, яку я на себе свічу, подивіться. Супер, без лампи. З лампи.
Поговоримо сьогодні з вами про стрес, бо саме в ньому я перебуваю на даний момент. І, звичайно, це не вперше в житті, але, чесно кажучи, вперше, відколи я мама. Тільки зараз розумію, що такого стресу, як зараз, у мене ще не було. І хочу вам сказати, що це дуже відрізняється від того, як ти стресуєш, коли ти сам, коли ти сама за себе відповідаєш. І коли ти стресуєш у ситуації, коли маєш відповідальність ще за двох маленьких людей. А стрес – це така тиха машина, яка довго-довго працює на фоновому режимі. Спочатку ти не помічаєш, а потім раптом ловиш себе на тому, що нерви просто натягнуті як струна. Стрес вимотує повільно, ти наче ще тримаєшся, усміхаєшся, живеш своїми справами, собі займаєшся. І всередині вже якась така відбувається боротьба, бо є певні причини для стресу, правильно? Найскладніше, як легко на фоні стресу ми втрачаємо самоконтроль. Можеш зірватися на когось із близьких через дрібниці і можеш мовчати тоді, коли хочеться кричати, або навпаки кричати, коли краще <laughs> промовчати, як то кажуть. Стрес змінює реакції, підкидає страхи, сповільнює думки і водночас прискорює серце. В такі моменти здається, що ти вже не ти, що ти не маєш стільки сил, терпіння вже на нулі, і світ навколо якби наче масло <laughs> підкидає вогонь, тому що так часто буває, і в моєму випадку так само, коли щось одне стається, потім, якби, знаєте, як сніжним комом додається ще щось.
Ну що ж, йога закінчилась.
Буду зараз готувати сніданок. Саме перше, що я хочу себе заставити зробити, це пити воду. І в мене це проблема, я можу по декілька днів не пити воду. Тому намагаюсь тримати таку звичку, випивати стакан води хоча б зранку, а там уже як карта ляже, як то кажуть. Готувати я сьогодні буду сирники. Я взяла трошки не той сир, який завжди беру, і я не знаю. Надіюсь, буде все нормально.
Але дуже важливо пам'ятати одне, що стрес – це не слабкість і не провина людини, яка відчуває стрес. Це така природна реакція наша на наше перевантаження, на те, що сталося.
Мене, я не знаю, як ви, але я дуже довгий період часу. Я себе якби змушувала робити ці сніданки. Я не дуже люблю взагалі готувати, але вже звикла. От що сніданок уже зробити звикла. Ну, звичайно, він в мене більше орієнтований на дітей. Добре, що в мене з дітьми однаковий смак в цьому плані. Тобто це зазвичай сирники, яєшня, або блинчики, або панкейки, або оладки. Може бути якась каша по типу овсяна. Ось так. Але з цього всього чоловік, наприклад, не їсть практично нічого, тільки яєчню. Овсяну кашу він їсть не на молоці, як ми, а типу просто на воді. Тому він не завжди снідає. Я трошки, ну, для всіх все різне готувати не виходить кожен день. Якось так.
Якщо тобі зараз, як і мені, важко, це означає лише те, що ти занадто довго намагаєшся бути сильним. Іноді достатньо просто зупинитись, видихнути, дозволити собі відчути все, що всередині. Потроху, крок за кроком, повертається і контроль, і спокій, і той внутрішній голос, який каже: ти впораєшся, ти вже йдеш вперед. І немає нічого, що не можна вирішити.
Так, я вже наліпила таку красу. <laughs> І зараз буду смажити.
Що, що? Втомилася? Ти ж тільки прокинулася. Ти вже втомилася? Чи що? Та щось не вийшло трошки. Смачно? Отак? Отак?
Так.
Трошки смажиться.
Мама.
Смачні, доця?
Мама.
Де? То нічого, паперки. Все не так?
Ні.
Смачного.
Ні,
Угу. Звичайно, що на фоні стресу мій себорейний дерматит дає про себе знати. Допомагає мені ця лінійка, там ще шампунь є. Допомагає бути в ремісії. От, а ще мене, мабуть, наздогнав мій підлітковий вік, тому що в мене ніколи не було висипів. Ну, типу, в мене не було такої проблеми, як висипи на обличчі ні в підлітковому віці, ні пізніше. І ось у 32, добрий день. Одні з'являються, другі проходять, і так по колу. Я вже ходила на чистку обличчя, вже підібрала нові засоби там для догляду. І, ну, що я хочу сказати, я не знаю, чи це дійсно там вода, про яку всі пишуть, говорять, що в одних там волосся, в других висипи через воду. А чи це просто дійсно якась особливість на фоні там харчування, стресів і тому подібне. Я спочатку подумала на те, що, ну, типу, як я народила, там відгодувала дитину і, можливо, такий гормональний збій, але вже, вибачте, це вже рік, отак, по колу, рік. О, не знаю, чи то вже точно правда теорія та про підлітковий вік до 30. <laughs> Да.
Той самий момент, коли можна сказати добрий ранок. Мабуть, добре, що так вийшло, що я дуже рано встала, тому що я все встигаю тепер. Тепер в мене урок буде польської, і потім їду на роботу знімати відео робоче для контенту сторінок, які веду. От. Тому дякую, що послухали це відео, влог, перший, до речі, мій до кінця. І якщо вам сподобалось, то десь там накидайте коментарів, щоб я знала, чи знімати щось подібне ще. Всім гарного дня!